Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні покажу неймовірно смачну, швидку закуску з кабачків. Значить, кабачки у мене два штучки, молодесенькі, я нарізаю на такі от полосочки. Тепер на сковорідці розігріваю соняшникову олію, буквально пару краплиночок, от, небагато. І буду обсмажувати кабачки. Кабачки я поки не солила, не перчила, нічого до них не додавала, тому що у нас буде йти для них заправка. А саме, тут я вже додала два зубчика часника, гірчиця. У мене ось така от гірчиця васабі, дуже смачна. І рекомендую саме вам готувати з васабі, тому що звичайною гіркою гірчицею так смачно не вийде. Потім потрібна одна чайна ложечка меда, дві столових ложечки соєвого соусу, перець кочукару, у мене ось такий от хлоп'ями є, і паприка мелена з перцем. Можна просто її додати, якщо такого перцю немає. Все розмішуємо, а кабачки тим часом смажимо. Так, масло розігрілося, додаємо кабачки, повторюся, без солі, без будь-чого, і на великому вогні швидко до рум'яної кірочки. Так, заправка виходить ось така от. Я все перемішала. Тепер, звичайно, трішечки ще треба додати солі, буквально маленьку щепоточку. От, і будемо додавати до кабачків. Кабачки вже отак от гарненько підсмажилися. Виливаємо заправку і буквально дві хвилиночки разом протушуємо. Добавили заправку і перемішуємо. Аромати просто неперевершені.
Ось така от получається страва. І зверху присипаємо підсушеним кунжутом. Просто неймовірно ароматна. Рекомендую від душі. Бажаю всього найкращого, до нових зустрічей. Будьте здорові, всім пока!